Як би ти не намагався чи не намагалась добре виглядати перед Богом, це можливо лише за умови, якщо ти будеш мати це добро в своєму серці. Він знає твоє серце. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там Ісус говорить саме про праведних, про тих, які не вдають себе праведних, але є праведними в серці. Хто такий праведний? Хто ж, хто це за праведна людина? Праведна людина – це яка проживає в своєму житті Божий закон. Проживає все так, як це все було створене Богом. Пам'ятай, що попри Божий закон також існує людський закон, який дуже часто суперечить Божому закону, і особливо сьогодні. Каже Христос, це огида для Бога. Те, що людське, воно скінченне, Божий закон ніколи не перейде. Друга річ, пам'ятай, що твоя праведність, вона завжди буде атакована. Завжди буде хтось, хто буде намагатися спокушати тебе, щоби знищити її. Христос сьогодні дуже закликає, щоби часто такою спокусою не став ти, тому що горе тому, хто стає спокусою. Ну і третє, вважай на себе. Що означає вважати на себе? Навчися в цьому світі прощати. Прощати тоді, коли в тебе просять прощення, бо саме це є момент, коли ми можемо простити або ні. Коли хтось грішить проти тебе і просить тебе вибачення, прощай, тому що якщо навчишся прощати, тобі буде прощати Бог. Коли ми говоримо про прощення, ще декілька слів хочу сказати тобі, щоб ти розумів, що ситуація, в якій зараз описується це прощення, вона є дуже конкретна. Саме тут говориться наступне. Коли брат твій грішить проти тебе, і він грішить сім разів на день, і він сім разів повертається до тебе і просить тебе прощення, прости йому. Так, тут мова йде про твого брата, який робить тобі щось не так, однак він повертається, він просить щиро прощення. Він може бути слабким, йому може не вдаватись, він може зробити це щось знову, знову щось не так. Не втомлюйся прощати. Дуже важливо не носити в своєму серці гнів, тому що людина, яка носить в своєму серці гнів, якраз є та людина, яка не вважає на себе. Кожного разу пам'ятай про це, коли ти просиш в молитві «Отче наш, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим», пам'ятай, що якщо ти не вмієш і не здатен прощати, чи не здатна прощати, то цією молитвою ти засуджуєш саму, самого себе. Пам'ятай, що кожного разу, коли ти говориш до Бога і промовляєш до Нього якусь молитву, Він насправді сприймає тебе серйозно. Він вслуховується в кожне твоє слово, в кожне твоє благання і прохання. І уяви собі, ти стаєш перед Ним і кажеш: прости мені так, як я прощаю. І розумієш, що ти не прощаєш, що ти маєш на серці гнів, що ти не здатен комусь щось відпустити. Це означає, що ти на себе не вважаєш. А Христос тебе сьогодні закликає: вважай на себе. Тому що людина, яка не навчиться прощати, ніколи, ніколи не буде прощена Отцем. А пам'ятай, що кожен з нас дуже сильно потребує цього прощення, тому що кожен з нас має за що бути прощеним.